Останні репетиції віденського балу. Традиційні для серця Австрії танці всьому танцюють і в Сумах. Вальс, полонез і полька – те, що допомагає містянам поринути в атмосферу дев'ятнадцятого сторіччя. У дебютантів цьогорічного балу останні репетиції. На одній із них була моя колега Юлія Марковська.
Оксана з Максимом – дебютанти віденського балу. Ця пара танцями займається вперше в житті. Прийшли сюди, бо так замріялось дівчині.
Я хотіла відчути себе принцесою, трошечки навчитися і е, якби побути на балі, відчути цю атмосферу, ці враження, цю, е, якби ці емоції, які панують на балі. Ось. А ти чому?
Ну я ж партнер, куди мені діватися?
А от ця творча пара з хореографією знайома. Вони займаються бальними танцями понад п'ять років. На сцені завжди разом. Тож і на бал прийшли рука у руці.
Нам стало звичайно цікаво, що в нашому місті проходить такий захід, і ми вирішили взяти участь, щоб представити наш університет на найкращому рівні.
Ну і за новими емоціями.
Віденський бал відбудеться десятого березня у театрі імені Щепкіна, а ця репетиція – останнє приготування до нього. Десять пар дебютантів вчаться, як не схибити на першому в їх житті справжньому балі.
В основном пос- э, занимались постановкой полонеза, который будет э, а, открытием бала. Э, Именно это полонез – это танец, в котором дебютанты показывают себя, показывают свои наряды, с- прически э, и свою хореографическую подготовку к балу.
Сумський віденський бал вже традиційно благодійний. Вальс, падеграс та польку цьогоріч танцюватимуть, аби зібрати гроші для закупівлі реанімаційного обладнання в обласну дитячу клінічну лікарню. Юлія Марковська, Сергій Лазаренко. На часі новини.